Хлібом сіллю зустрічало Ставище народного депутата Віталія Гудзенка на святкуванні Дня селища. У вітальному слові Віталій Іванович звернувся до жителів Ставищенського краю як до рідні, бо вже давно зріднився з цим мальовничим, привітним і гостинним куточком Київщини, де живуть прекрасні, уславлені працею люди, сказав він.
Рідня дійсно. Чому рідня? Тому що, чесно, скільки ми з вами боролися, і так як ви мене підтримали, мало хто з районів так підтримав. І щоб ви знали, це не моє, це все наше. Я завжди буду разом з вами і ніколи мені не соромно до вас буде приїжджати в гості. Вітаю вас з прекрасним святом. І на рахунок пустих рук я завжди говорив, буду приїжджати завжди не з пустими руками. І якщо люди є з сіл, щоб знали, що кожне село до Нового року я обов'язково заїду. Я в багатьох селах був, в кожному селі ще буду.
На іменини селища депутат приїхав з подарунками для навчальних і дошкільних навчальних закладів, які отримали чотириядерні ноутбуки. Звісно, це був справжній сюрприз. На сцену до народного депутата вийшов кандидат в депутати до Київської обласної ради від партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Леонід Чужик, кандидатуру якого підтримав Віталій Іванович. Та зазначив, що потрібно побудувати таку вертикаль влади, яка б в унісон працювала на благо розвитку громад.
Бажано було б, щоб через декілька неділь ми стояли вдвох на сцені і щоб у вас був ще свій власний і обласний депутат. Чому? Тому що в мене є можливість перенаправити кошти з бюджету в область. Там я їх контролювати не буду. А коли буде вертикаль влади, будуть народний депутат у вас вже є, буде обласний, будуть районні, мені легше буде працювати. Я дійсно його підтримую, молодець, багато років працював, так що бажаю успіху, щоб ми разом на цій сцені вже і в слідуючий раз стояли. Дай Бог здоров'я.
Охочих поспілкуватися з народним обранцем було чимало. Кожен поспішив поділитися своїми турботами – освітніми, медичними, бюджетними, особистими питаннями. Говорили про вибори 25 жовтня, на які покладають великі сподівання.
Віталій Іванович, сьогодні, крім слів, привітань і побажань, люди обов'язково обговорюють тему виборів. У вас є досвід виборів. Скажіть, будь ласка, наскільки чесні передвиборні перегони і наскільки чесними будуть вибори?
Ну, я думаю, що будуть більш-менш чесні і перегони, і вибори будуть більш-менш чесні. Просто вони складні, дуже багато партій, люди не розберуться, в цьому буде підвох. А так, на рахунок там голосів якогось вкидання, я думаю, це буде мінімум, то що буде дуже багато спостерігачів, наглядачів, я за це не переживаю. Мені самому ці вибори не подобаються. Раніше було там одна, дві, три партії, а сьогодні десятки, великі бюлетні, люди не розберуться.
Це буде проблема, що помилкою стане не вибір людей, а в тому, що дійсно не розберуться.
Знаю, що участь у виборах бере ваш син. Знаю відгуки про нього. На свої роки далекоглядний стратегічний політик. Проте це нелегка ноша. Підтримуєте його в цьому?
З першого дня не підтримував, навіть трохи сварили за це, але мій син сказав: батько, я впертий такий, як і ти, тому я попробую. Але коли побачив на відео першу його зустріч, ну, скажімо, як батько його благословив, але сказав, за ручку водити не буду. Головне, щоб ти не був розчарований, тому що я один раз пробував, другий, третій, але якщо люди зрозуміють, що ти гідний, тоді не потрібно боятися нікого. Я регіоналів не боявся, цих точно не потрібно боятися.
Дякували люди депутату за його активну життєву позицію, за те, що є частим гостем у районі. А на запитання, як встигає завжди бути у вирі життя свого виборчого округу, Віталій Іванович відповів, це його обов'язок як народного депутата – підвести довіру своїх виборців немає права.
Мене навіть на Фейсбук недавно написала людина, яка мене не знає, каже, а звідки у вас час? Ну, час, якщо сесія Верховної Ради, то ну, там, з 10 години до 6, так? І в мене, слава Богу, округ недалеко, все там від 80 кілометрів до 200. І я можу і вечором домовитися на зустріч. Вихідний день я не то, що сплю, я дуже рано встаю, можу взяти дружину, синів, внука, можу поїхати в якусь церкву привітати, якщо це не робочий день. А коли Верховна Рада гуляє, мені подобається серед людьми, бо щоб знали, що я на місці, я їхній, я не ховаюся, не на Гаваях, я ні разу в відпуску ще не був. А навіщо за мене люди голосували? А навіщо вони мене вибирали? Я маю працювати.